Поруч з фото кожного загиблого студента диплом. Той диплом, який йому отримати не судилося. Всі вони загинули через збройну агресію Росії. Хтось, захищаючи свою країну, хтось став жертвою ворожої ракети у власному домі. Молоді хлопці та дівчата, які вчилися і мріяли розвивати Україну, але загинули від рук терористів.
Це молодь, яка б могла прославляти нашу країну. Всіх цих студентів ми знали. Це дуже, знаєте, найскладніше, що це були щирі люди, які б хотіли жити. Є один науковець, який писав роботи. Ну, тобто тільки позитивні згадки з цього, тому ще болісніше, що це були світлі люди, які прославляли наше місто і наш університет.
Їх портрети зараз тут, в середмісті Дніпра, не тільки аби вшанувати пам'ять загиблих. Цю акцію студентська молодь міста ініціювала, аби люди пам'ятали. Війна триває, і ворог досі забирає життя найкращих. Побачивши обличчя тих, хто загинув, перехожі мають відчути – війна тут, в нашому місті.
Незважаючи на те, що зараз ми можемо тут спокійно прогулюватися, війна не зупинилася в інших містах, вона не зупинилася в нашій Україні. Дуже багато людей зараз гине. І коли ми бачимо ці цифри, на жаль, вони якось відсторонено. Ну, ми просто бачимо цифри, ми розуміємо, що це великі втрати, але ми не розуміємо цього болю, поки ми не побачимо або, на жаль, не втратимо когось.
Директорка департаменту молодіжної політики та патріотичного виховання міської ради зазначає, серед загиблих чимало тих, хто вчився на аспірантурі чи магістратурі і за своєю спеціалізацією мав би розбудовувати нашу країну. Проте щодня гине цвіт нації.
Хочеться тільки вірити в те, що всі ці жертви, вони не марні, і вкотре повторюю, що ми маємо бути гідні всіх людей, які, захищаючи, віддали найдорожче, віддали своє життя.
Після відкриття виставки ці фото протягом 15 днів планують виставляти у вишах Дніпра. Ірина Кузьміна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.